Три звички, які значно погіршують роботу нирок. Підписуйтесь, і я розказую. По-перше, малорухомий спосіб життя. Якщо ви тривало сидите на стільці, у вас виникають застійні явища в малому тазу і попереку, особливо коли ми сутулимося. І це веде до того, що кров гірше очищується від токсинів нирками і виникає замкнуте коло. Накопичуються вільні радикали, які просто пришвидшують старіння організму. Також недосипання. Проведені наукові дослідження показали, люди, які сплять менше 6 годин, більше схильні до підвищення креатиніну, а отже до погіршення клубочкової фільтрації нирок. І, звичайно, переохолодження. Це буває і взимку, коли ми носимо занадто короткі куртки або колготи тоненькі, так і влітку, коли занадто довго